18 серпня. Ще раз йдемо писати заяву про злочин приватною виконавчою фірмою, яка нам трошки добрий день, яка знаходиться. Добрий день вам. Добрий день. Одні ті самі люди, одні ті самі.
Всегда постоянно, да.
<laughs> Скоро будете казати, завжди раді, да?
Да.
<laughs> Добре, а є слідчі прийняти заяву? Чи всі зайняті?
Це по підробці?
Да.
Да, зараз наберу. Набираєш?
А, дякую. Ну треба ж повиховувати приватну виконавчу, яка у нас сидить, займає на нашій громаді на території, працює з фальшивими документами, взагалі без посвідчення. От уявляєте, щоб у вас, от приходиш до вас, ну у вас хоч є жетон, посвідчення, ну хоч щось є. А в людини, крім паспорта, нічого немає. І кажу, я державний виконавець. Кажу, а я прем'єр-міністр Голландії, то що тепер? То кому тепер підчинятися? Може я прем'єр-міністр оборони чи ще щось? Ну, уявляєте? До чого дійшло? О, добрий день. Я не зрозумів, вас що, не випускають з цієї роботи чи що? Я цю людину вчора бачив. Він живе тут. На дві ставки. <laughs>
Що?
Ага.
А, хорошо.
Кошмар якийсь. А це то переработка часу, я не знаю.
Та, Поліну набрав?
Ага. А цей старший, верніше, керівник слідчого є, я хочу запитати у нього там по провадженню. А мені, ви знаєте, все одно хто буде. Вони все одно всі втікають, що в Житомирі, що в Новограді. Засилаю козачка, сидить, поки я зайшов в вікна, хоп, і випригнули. Кажу, бляха-муха, ну що це за цирк на дроті? Кажу, дайте документи, все, по кримінальних справах. У мене по Приватбанку 6 кримінальних справ. По виконавчій 2, по муніципалці 4 і 7 по Новоград-Волинській міськраді. І по жодному нічого ніде не можу. Всі бояться сказати слово «Б».
Це ви в Житомирі проживаєте, так?
А чому? Новоград-Волинський. Але я вам не скажу. <laughs> Ні.
Це, типа, на дорожку.
Поліна!
А!
Заяву візьми.
Добрий день.
Блять. Ой. Боже, люди, простіть, будь ласка.
<laughs> Ви б сказали, я хоч про це.
А що
Добрий день.
Там в мене заява про злочин, я
таке?
Зараз, секундочку, заберу бумаги.
коротенько. Так.
Пойдемте со мной, пожалуйста.
А куди ви йдете?
Со мной идите, пожалуйста.
А ось же ж приймальня.
І мені в кабінеті зручно.
А, добре. Ну, бачите, я не знав, що у вас ще є. Ще якийсь кабінет.
А ви слідчий, да? А слідчого немає?
А який у вас злочин?
Ну, кримінальне 27, 28, 300, 306, фальшування, підробка документів.
Це дізнання знімаю.
Добре тоді. Ах, мені, в принципі, що дізнавач. Все одно ж ви зараз начальник буде бігати, щоб ви не відкривали, не реєстрували в ЄРДР.
Ой, щось ви багато балакаєте. Чувствую, справа буде важкувато.
Чого? Так я все через суд відкриваю. Це ж не перший раз.
А що не можна по полісу прийти, заткнути?
Ну, ви знаєте, у мене є таке передчуття. Дай Боже, щоб я помилився.
Це ви себе підстраховуєте?
Да, ну я завжди ж підстраховую себе для.
То ви розумієте, що ваша страховка...
О.
Як нечасно, чесно.
А я 10 хвилин, у мене все написано, я навіть не буду вас.
Присаживайтесь.
Дякую. Я вас не буду навіть довго.
Прокуратуру никто сейчас не пойдет? Прокуратуру. Лин, пожалуйста.
Ай, кошмар. Там, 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 там. Тісно тут однак.
Да, и скажи, что просто не встигла реально відсканувати. Ой, он.
Тісно у вас тут. Да.
Роман Владимирович. Сейчас Панасюк минут через 15 поднесет и не сшитое, потому что викликав начальник, сейчас я заяву приймаю.
Хорошо, не треба тоді починати. Я напишу заяву, хай йдуть надо вже взагалі.
О, отлично, спасибо большое.
25, 25. Я вам коротко викладу, і ви мені просто отримаєте, да і все.
Я, честно сказать, я не дуже сильно приветствую це зняття,
Але ні, це не для вас, це для громади.
ну, для громади. Так, слухаю вас.
Значить, мене звати Віталій Піковський, я член громади міста Новограда Волинського. І вже було відкрито на мою заяву кримінальне два провадження щодо виконавчої служби, яка знаходиться на Пушкіна 9, а саме по 109, 111 і другий виконавчий теж підробка, фальсифікація документів. От, у зв'язку із отриманою відповіддю, там на мою адресу надійшло від Міністерства юстиції, от, З'явився новий доказовий документ про те, що у даних злочинах, а саме фальсифікація підробки документів щодо громадян і відносно мене особисто, теж співучасть бере працівник цієї установи, Звягельська виконавча служба Литвинова Олена. От. І я вам хочу просто надати, що всі її дії, які пов'язані із фальсифікацією, вона є співучасником цього злочину, і по можливості я вам надаю докази, копії, решту я вам надам вже, коли буде відкрито, внесено до ЄРДР. Єдине, в рамках кримінального провадження, да.
В рамках кримінального провадження.
Ну, не внесете, підемо в суд. Внесете, добре. Як буде, так і буде. Я вже ні на що не претендую. І,
Добре, які саме документи були сфальсифіковані?
значить, фальсифіковано те, що коли була слідчо-оперативна група і приїжджав Хільчук, в кабінеті була фальшива печатка, в кабінеті були фальшиві документи, які мені висилалися, тобто виконавче провадження без печатки, без номеру. Вони показували, що в них воно є без печатки, але вже з номером. І вимагання коштів з їхньої сторони незаконне, оскільки Звягельська виконавча служба не утворена законом, не має договору із громадою на здійснення своєї діяльності в межах і території громади, не мають посвідчення як не Литвинова, так і не Дідик, і вони тільки мають присягу все.
Яким чином ви виявили підробку печатки?
Значить, вони з муніципальної інспекції, яка ось я вам зараз покажу. От дивіться, це те, що в справі знаходиться у виконавчій, ось постанова. А з другої сторони та, яку мені прислали. На одній є дата і підпис, а на іншій є печатка, але немає дати. Сама печатка, в мене є відповідь із поліції, а також із Верховної.
Де, покажіть мені постанова, де є печатка. Тут підпис без печаті.
Да, все, що, до речі, є, що от підпис, а немає печатки.
Ну, підпис без печаті. А де печать?
Да, немає печатки. А вона, ця постанова з оригіналом з печаткою знаходиться у виконавчій. У мене теж є, з собою я не брав, але це вам, да, це вам, а це мій екземпляр.
Це ми долучаємо до прийняття.
Да, а це мій екземпляр.
Підпис про отримання?
Да, просто підпис і година отримання, хто отримав. Сама печатка, значить, муніципальної інспекції, вона була виготовлена без дозволу. У мене є відповідь із муніципальної інспекції, що немає відомостей про дозвільну документацію на виготовлення гербової печатки. З відповіді з Верховної Ради в мене є, випливає те, що дані печатки являються фальшивою, оскільки згідно статті 20 закону України не було прийнято За основу немає у нас державного символу гербу. Тому муніципальна інспекція є повністю фальшивою організацією, злочинним угрупуванням, яке здійснює пряме і непряме вимагання коштів у громадян. З яким саме дотичним є співучасником, це не в мене, співучасником даного злочину є та ж сама...
Це у вас.
Це не в мене.
Це у вас.
Ні, це ось там щось дзвонить.
У мене немає сторонніх предметів.
А ось, хтось звідти дзвонить.
Це не
А, це у мене щось. Да, дійсно. А, дійсно, пробачайте. Не знаю, як я виключити і що це дзвонить мені, я навіть не знаю, що це таке. Потім подивлюсь. <laughs> Це перший раз таке. І Державна виконавча служба, яка знаходиться у місті Звягелі, з відповіді з Міністерства юстиції і Верховної Ради не була утворена законом та її не існує. Печатка, якою вони користуються, а в мене є фальшива печатка даної Державної виконавчої служби, є фальшивою, і вона теж не використовується цими особами в незаконний спосіб. Що це таке? Щоб хто сказав, що вони... Ладно. От, тому прошу, ну, заяву прийняти, зареєструвати. Ви мене визнаєте на сьогоднішній момент, чи верніше пам'ятку потерпілого мені надаєте, чи
пам'ятка потерпілого і процесуальний статус потерпілого надається в рамках кримінального провадження.
після внесення?
Після внесення відомостей до
Але пам'ятка, ну да, але пам'ятку ви могли б надати до.
пам'ятку я не можу вам надати, так як це є процесуальний документ.
Ну, ваша відмова, в принципі, є. Я зрозумів. Ну, щоб, ще раз повторюю, це всім поліцейським.
Я ж вам не відмовляю, але ви ж не отримали ще статус проти потерпілого?
Ну, взагалі, згідно 214 КПК, у нас же ж, як, пам'ятка потерпілого вноситься, верніше, надається до, згідно статті 55, до.
Наразі ви зараз заявник.
Але пам'ятка потерпілого і статус потерпілого – це дві різних речі. Ну, ви ж знаєте чудово.
Наразі ви являєтесь заявником, а не потерпілим.
Зрозуміло. Так, це є у мене, це є. Ну, ні, я не надаю паспорт.
Паспорт ваш можна? Не даєте паспорт.
Ні. Я ось можу вам документ, отакі посвідчення.
Посвідчення. Так, давайте я зафіксую його.
Можете переписати. Я з паспортом не їжджу, не в Бахмут, не в Ізюм. Тому що нема такої потреби. Та що це таке? Хто сказав, що це таке? І чого?
На телефоне отключите, может, это будильник.
Блін.
Тримай.
Ага, дякую. Перший раз, що то збилося?
Так, заповнюємо протокол.
Да. Ні, всі наступні дії після внесення до РДР. Пояснення, я там написав, да.
Все, заяву ви все, без питань.
Чисто заяву я вам віддав, згідно 214-ї, і будемо чекати
Без питань. Я заяву передаю до чергової частини з метою реєстрації до журналу єдиного обліку.
до ЄО, да. Добре, зараз піду візьму талон ЄО.
Так. Все.
От, ну, ви можете теж там ознайомитись, верніше, ви ж маєте, в принципі, провадження по дідику, по виконавчій. Тільки єдине, що Хільчук там сфальсифікував і не виконав ухвалу суду. От, він там замість 109 111 написав 366 перша. Ну, по Хільчуку попрацюємо.
А 111 до чого?
Ну, тому що там є повалення конституційного ладу, використання державних символів печатки до органами, які є приватними. Заборонено.
Угу. Добре.
О.
Ходімте до чергової частини.
Добре, йдемо. І мені ще потрібен керівник слідчого відділу для того, щоб взяти нас.
Це в черговій частині зверніться, я інша служба.
У нас просто відкрита кримінальна справа по Новоград-Волинській міській раді, і в мене є номер провадження, а я не можу дізнатися, хто є слідчим.
Це в черговій частині зверніться.
Та я вчора був, ну зараз ще раз підійду. Це ходьба по муках. Можете дивитися, ми є в Телеграмі, в Фейсбуці, Віталій Піковський. Ви
Ну, то тепер прийдеться дивитися, я ж там є.
нормально виглядаєте все, як не може бути. <laughs> Ми всі гарно виглядаємо. Головне, що в своїй країні живемо, погано, що тільки при таких обставинах. Да. Я стільки що був у міськраді, хотів з Боровцем поговорити, то він з темного вийшов на світло і побачив, що я йому задаю питання, то теж утік.
Вже це ж 30 тисяч і ще як відсотки.
Я ж кажу, мене це втікання. Це втікання трошки.
Я їх і не збираюсь платити. Хай вбивають, а я їх платити не буду.
То почекайте, може, прийде відповідь на ту вашу заяву про розслідування.
Я вчора вашим колегам казав, в Житомирі поліція подала позов до МВС щодо неправильного нарахування зарплати.
Може, вони ці відповіді дописати, яка причина, ну переважно вони мають показувати, як це сталося.
То ви можете приєднатися, вже позов у суді в Богунському.
Може, вони в себе ну, в своїм розслідуванні, я не знаю, як вони його розслідують, напишуть, що це було дійсно несанкціоноване і
Ну, тому що у вас же ж теж не 40 тисяч. Я знаю.
Хтось і менше заробляє.
слідство.
Тим більше, що ми дзвонили журнал.
Ні, ну давайте так. А це, ні, знаєте, аби не гірше, це комуняки казали. <laughs> Тому що у них...
Боже, двоє знімає.
Ну, ви дуже гарне таке порівняння по відношенню до моїх слів навели.
Раз не дзвонимо, а вони кажуть, саме
Ні, ну я вважаю, що ця робота заслуговує мінімум на 30 тисяч робити в поліції.
Вони не повідомляють ніколи, тому що це банківська таємниця одержана.
Так, ми банківська таємниця, а нам за що нам платити?
От. А то, що то, що неправильно нараховують, ну це проблема вашого керівництва, на жаль, і ми з цим нічого зробити не можемо.
Вони дають той кредит, що сунуть кожному. Якби я його просила, щоб я розписувалась, просила, то я б його платила.
Принаймні, деякі
Я платила, тепер за що платити?
Так, все.
поліцейські це. Ага, є талон. О, печатку ще поставте тут.
В канцелярію.
Да, добре. Зайти мені з вами?
Ні, чекайте.
Не хочете? А я б зайшов би. Дякую.
І подзвонили, ми підсчитали, що четвер.
ПВП.
І вже так
Ну, воно по-різному.
1 КП. О, Продовжуємо.
Я кажу, я до вивчення на них даю кожен день.
Оп.
То я.
Дивіться, отак от.
То вже вирішили разом заїхати, поки.
Ще раз. Бачите, коли отримано,
Ви можете наступний раз не їхати, а просто дзвонити, я за вами.
відмітка про отримання.
Давали, добре. Просто питайте.
Поки ми тут лікарню.
Отаким чином.
Добре, дякую, вибачайте.
До побачення.
Я зараз покажу талон ЄО. Талон ЄО. Зараз вам покажу, як його отримувати. Да, бо я вашим колегам вчора, бачите, пояснив, вони вам не передають чи ні, то долучайтеся до заяви щодо правильно нарахування.
Да, мені казали.
Казали, да?
Да, так.
Тому що вони, якщо виграють, то слідуюче засідання, як правило, вже не приймають такі. То я вам дякую, гарної служби, гарної зарплати і спокійного чергування.
Тримайте. Дякую, дякую.
А мені побажати, щоб воно було внесено до ЄРДР, а не зарубано знову керівником слідчого. Так, покажу вам, дивіться, ось так виглядає. Ось має бути печатка, підпис, талон ЄО, бачите, є номер. Отаким чином має виглядати ваше повідомлення. Заява про злочин. Скажіть, будь ласка, або запитайте, мені треба керівник слідчого для того, щоб отримати відомості про хід розслідування і по талону, що я кажу, по номеру ЄРДР щодо Новоград-Волинської міської ради. Добре. Я себе поки познімаю, покоментую людям, як що робиться.
А я наберу, спитаю.
Да, запитайте. Він вчора не захотів вийти.
Що буде з ним?
На Хільчука вчора ще дві заяви накатав.
Алло. Ігор Новинський Піковський хоче відомості щодо ЄРДР по поводу міської ради.
Добре. Кнопочку нажміть, там хтось іде. Новоград-Волинської міської ради.
Нововолинської.
Щоб знати, хто слідчий.
Я понял. А по вже зараз хорошо.
І що?
Каже, що не внесено.
Ладно. Зробимо так. Я просто людям поясню. Я зараз пишу заяву на ім'я керівника поліції для того, щоб зрозуміти, де і в кого знаходиться, у кого слідчого знаходиться дане провадження по Новоград-Волинській міській банді. Так, поки що наразі всім дякую. До завершення. Гарних попередніх вихідних. Не бійтесь подавати заяви про злочин. Допомагайте розкривати злочини і всім спокійного дня.